Повітря скрипить на зубах, наче порох, і кулі свистять біля скронь. За спинами мирних ховається ворог, і ми зупиняєм вогонь. Не вірячи в карту з відсутністю Крима, ми бачимо сни у вогні. Ковтаєм свинець за Донбас, за країну на чорній брехливій війні. Ковтаєм свинець за Донбас, за країну на чорній брехливій війні. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час. Ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас. Розірвані нерви, придумані вісті, кипучий праведний гнів. Їде хлопчина, вантаж номер двісті, від кулі колишніх братів. Та нас не поставить ніхто на коліна, доводили хлопці не раз. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй наші. Святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тобі славу подякую, посилаємо Пресвятим Твоїм Отцем, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Боже, Боже наш, істина жива і путь, Ти подорожуєш із слугом Твоїм Йосипом, подорожуй, владико, із рабами Твої, які сьогодні відправляють.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляються всі ці речі на допомогу нашим воїнам. Колеса. Колеса. А потім в кінці і людей.
Щось помогти вам?
Нашого пресвященнішого митрополита Полікарпа, за братів наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй.
Милуй, ще молимось за богобережену Україну нашу, за владу її і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Дорогі браті і сестри, сьогодні відправляється ця машина скорої допомоги із вашими пожертвуваннями на Україну. І це є не перша машина, і по всій Іспанії їх сьогодні відправляється досить багато. Ми всі тут працюємо. І працюємо за що? За те, щоб був мир, спокій у сім'ях. Але так само і віддаємо ту частину своїх заробітків на то примирення, що відбулося на Україні. Безумовно, що дуже багато людей наших на сьогоднішній день гинуть на Україні. Я вже говорив, що за період, коли була війна в Афга... в Афганістані, коли за десять років українців загинуло було дві з половиною тисячі чоловік, наших українців. На сьогоднішній день, буквально за рік, ми вже маємо більше себе, і, і, і то це невідомо скільки. Люди гинуть і за, за що? За ту маленький клаптик землі, яку ми називаємо Україною. Підтримка йде, ви самі знаєте, підтримка йде від нас самих, зі всього світу. Кожна людина старається хоч якусь маленьку поміч зробити тим людям, які сидять в окопах, які віддають своє життя за Україну. І я кажу, що щиро, щиро всім дякую, тому що непосильна ця допомога є, для нас, кажеться, воно мізер, а там це є досить велика допомога. Тому що тут є лікарство, тут є їжа, тут є одежа, тут є все, що по, по можливості ми можемо зібрати для тих людей. Ще раз велике вам дякую. Спаси вас, Господи, всіх.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в нинішній день ми зібралися тут, щоб відіслати цю нашу часточку, крапельку допомоги нашій Україні. Адже знаючи, як наші брати, наші батьки, наші рідні, друзі потребують цієї нашої уваги, цієї нашої допомоги. Звичайно, що ця маленька допомога, але перед Богом кожна маленька зернинка переростає в великий плід. І я думаю, що Господь Бог дарує вам десять і сто разів більше того, чого ви потребуєте.
А хто шофер?
Поки Ігор. Е, Ігор, іди сюди. Е, ця іконка, яка сьогодні була посвячена в святому храмі нас, е, с- е, нехай охороняє, це архістратиг Михаїл і Гавриїл, нехай буде завжди в цій машині і охороняє тих всіх, хто буде посвячений, отець сьогодні, нехай охороняє їх.
Добре.
Спасибо, Господи.
Я ще трошки і вас.
Влада на
Ні, так навіщо?
Ви розумієте, що ви його не заставите виходити, він свідомо
А, а навіщо кочегар? Ти розумієш, що
Другі, другі. Всі, от ми говоримо, значить так, дві машини, які були закуплені тут, на території Мадридського регіону, це є машини, значить, куплені на гроші, які були зібрані Комітетом допомоги українському війську. Хто входить в Комітет допомоги українському війську?
Збираю завжди клуби. Тут був, коли останні концерти приїжджала наша приїжджала Світлана,
Молода Україна, отець Ігор разом зі Світланою. Далі. Комітет допомоги українському війську входить організація «Українці Алкала», Андрій Мудрицький.
це якраз
Входить е, з Мостоліса організація українська, яка називається «За майбутнє України», і входить Українська патріотична асоціація «Воля», яку очолюю я.
країни.
Значить, ми зібрали сім тисяч євро, нам допомогли люди з Віа Робледо, нам допомогли люди з Більбао, особисто мені передав Геннадій Білов з Більбао, він там очолює наш осередок, п'ятсот євро. Тобто спільними зусиллями сім тисяч євро ми змогли акумулювати, і ми закупили ті дві машини. Дві інші машини, значить, одна машина закуплена італійськими українцями з Італії, сама перша, друга машина куплена українцями на, на півдні.
Перший секретар посольства України в Іспанії Прокопюк Олександр.
Був запрошений на то, що я вам кажу, то, що був це в Малагі. Одну машину вони вже підготували і відправили в Україну, іншу так, так же швидку допомогу, іншу зараз перед, е, купляють. Потім, наскільки мені відомо, я маю на сайті, мені скинули три позашляховика зеленого кольору, купили також на, в, в, в Мурсії. В Мурсії три позашляховика і плюс одна швидка допомога. Це чотири автомобілі. В Аліканте готують до відправки чотири автомобілі також, тому що просять допомогти їм, якщо потрібно, з переправкою на Україну. Ті ж самі, такі ж самі процеси йдуть, наскільки мені відомо. Це ж поки ми, я особисто, де я от є, я можу підтверджувати. Так? І в Барселоні, і в Валенсії.
Ми, українці в Мадриді, допомагаємо нашій дорогій Україні. Чим можемо. Головне, щоб наші хлопчики відчували від нас допомогу, нашу любов і нашу підтримку. Ми будемо, як, як можемо, так і будемо вам допомагати. А ви боротися за нашу неньку Україну.
І щоб ви знали, що ви є наша гордість, наша честь і наша слава. Ви є наша надія, дорогенькі хлопчики. І це малесенький мізер, але я думаю, що кожен раз буде, будемо частіше старатися передавати вам. Ми щохвилини, щодня, щосекундочки думаємо про вас і молимо Бога, щоб ви всі живими і здоровими повернулися, щоб ви перемогли того страшного ворога. Знайте, що, що, ви, що ви є найдорожче і найрідніше для нас усіх.
Ще хочу додати, ми за вас молимося. Кожен день молюсь за вас, кожен день думаю, як ви там, хлопчики, щоб ви були здорові, нехай вас Бог береже.
І нехай вас
Живими і щасливими. Вітання вам від всієї Іспанії, від, від Мадриду.
і нехай вас, І нехай вас Так.
Чим зможемо, ми допоможемо вам.
І нехай вас зігріває не тільки наші речі, а зігріває наша гордість за вас, дорогенькі наші патріоти.
Хай Бог вас береже.
Так, слава Україні!
Героям слава!
Скажіть,
Волонтери їздять на рота... яких повідомляють, коли проходить ротація в воєнних, воєнних частинах, і вони особисто в руки віддають наші передачі воєнним. Хочемо передати великий привіт і наш бадьорий дух всім волонтерам на Україні. Нехай вони тримаються, нехай знають, що ми, молоді українці, які є тут, не забуваємо про них, завжди раді їм допомагати, завжди раді підтримати їх, і хай вам Бог допомагає.